Минулого тижня на Прикарпатті виникло понад трьох десятків пожеж. Прикарпатські рятувальники провели тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Піротехніки Прикарпаття знищили застарілі боєприпаси з часів Другої світової війни. На Франківщині відбулося відкриття двох класів безпеки.
За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло більше тисячі пожеж. Тільки за минулий тиждень на Прикарпатті зареєстровано понад трьох десятків загорянь.
На лінію 101 поступило повідомлення про пожежу в селищі міського типу Богородчани, де горіла будівля підприємства. До місця події одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які, прибувши до місця події, встановили, що одноповерхова будівля складського приміщення повністю охоплена вогнем, площа пожежі складає понад 600 метрів квадратних. Спільними зусиллями пожежних підрозділів, а також місцевих вогнеборців-добровольців, пожежу вдалося ліквідувати, а також врятувати від вогню сусідні будівлі. Постраждалих на місці пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено 38 вогнеборців та 12 спецавтомобілів.
З настанням сонячної погоди, яка спостерігалась на території області, різко збільшились випадки загорянь сухої трави, сміття та навіть лісів.
Повідомлення поступило о 17:28 про те, що на території лісового масиву Ямнянського лісництва на околиці села Микуличин виникла пожежа. До ліквідації пожежі було залучено 32 чоловіки та 3 одиниці техніки. Зокрема, від ДСНС працювали 7 рятувальників на двох пожежних автомобілях. Через відсутність під'їзних шляхів вогнеборцям довелося йти пішки до місця пожежі майже 1,5 кілометри. Також на місці пожежі рятувальники здійснювали аеророзвідку. Спільними зусиллями о 22:35 пожежу було ліквідовано на площі 0,5 гектара. Було знищено суху рослинність, чагарники та лісову підстилку.
На території області впродовж поточного року виникло близько шість сотень випадків таких загорянь на площі понад 80 гектарів. Найчастіше пожежі сухої трави та сміття виникали на відкритій території. Як зазначають фахівці, їх причиною в основному стає необережність людей у поводженні з вогнем.
Працівники ДСНС наголошують про заборону відвідування лісового масиву під час пожежонебезпечного періоду, А також наголошують про заборону випалювання сухої рослинності та нагадують про адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення вимог законодавства.
Рятувальники застерігають громадян бути обережними у поводженні з вогнем, дотримуючись правил пожежної безпеки в побуті під час відпочинку, щоб уникнути біди. Весь минулий тиждень прикарпатські рятувальники присвятили проведенню тижня знань з основ безпеки життєдіяльності по всій території області. З метою ознайомлення та навчання дітей правил безпеки життєдіяльності працівники служби порятунку навідувались в дошкільні навчальні заклади, ліцеї, інститут. Також неодноразово учні навідувались і до самих рятувальників. Учні уважно слухали рятувальників і самі захотіли відчути себе у ролі вогнеборців. Хлопчики і дівчатка приміряли бойовий одяг, сиділи в кабіні пожежного авто, подавали воду з рукавів, ліквідовуючи умовну пожежу. Окрім демонстрації рятувального спорядження та пожежного автомобіля, представники служби порятунку навчили учнів правил безпеки і показали на практиці, як користуватися вогнегасниками.
ЗДО номер 21 «Подоляночка» завітали рятувальники. Вони приїхали на такій чудовій машині, і це було справжнє свято для наших діток. Діти мали змогу одягнути форму, заглянути в машину, ознайомитися з обладнанням. Ми щиро дякуємо нашим рятувальникам, що вони проводять такі освітні заходи в наших дошкільних закладах.
Також психологом ГУ ДСНС в області було проведено інтерактивне заняття, яке спрямоване на розвиток емоційного інтелекту.
Було проведено заняття, спрямоване на емоційний інтелект, тобто здоров'я, самопочуття, наша взаємодія з іншими, з нашими друзями, з колегами допомагає нам повноцінно функціонувати у житті. За допомогою емоційного інтелекту дітки розбираються у навичках, як правильно долати труднощі, також як негативні думки змінювати на позитивні думки, як правильно знаходити діалог і взаємодіяти в групі.
Працівники служби порятунку впевнені, що наголошувати на необхідності відповідального ставлення до правил безпеки потрібно змалечку та вірять, що така профілактична робота принесе свої результати.
Діти мали можливість бачити демонстрацію, як працює вогнегасник, як працює спеціальний пристрій для того, щоб рятувати людей під час важкої ДТП. Їм було це цікаво, і ми вам щиро вдячні за те, що ви сьогодні до нас приїхали, і будемо чекати вас постійно з такими просвітницькими акціями, тому що це допомагає дітям бути більш зорганізованими, розуміти, куди треба телефонувати, як треба, чим займається рятувальник, в яких випадках треба телефонувати в рятувальну службу.
З початку цього місяця на Прикарпатті було знайдено та знищено 40 вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових війн. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах та на полях області. Так, 12 квітня працівники частин піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення в області було знищено 32 вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Боєприпаси були виявлені на відкритій території в селі Одаї Тисменицької ТГ. Також цього тижня сапери знешкодили один артилерійський снаряд та одну авіабомбу ФАБ-50 часів Другої світової війни. Дані боєприпаси були виявлені в селі Микуличин Яремчанської ТГ Надвірнянського району. Всі небезпечні знахідки були виявлені та згодом знищені у відведених для цього місцях. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити тільки спеціально підготовлені фахівці. Ні в якому разі не підходьте до знахідки, це може бути вкрай небезпечно. Оптимальна безпечна відстань приблизно 500 метрів. Одразу припиніть будь-які роботи в районі небезпечного предмету. В жодному разі не пересувайте, не розбирайте та не нагрівайте небезпечну знахідку. У разі виявлення підозрілого та невідомого предмету негайно повідомляйте місцеві органи влади та до служби порятунку за номером 101 або у відділення поліції за номером 102.
На Франківщині відбулося відкриття двох класів безпеки. Класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил безпеки життєдіяльності. Заняття в таких класах будуються за принципом інтерактивних методів навчання з урахуванням вікових категорій. Цього тижня відбулося відкриття одразу двох класів безпеки в Угринівській громаді. Один з них функціонує тепер на базі Угринівської гімназії, ще один – в Угринівському ліцеї. В кожному з новостворених класів безпеки є зона пожежної безпеки, мінної безпеки та дорожнього руху, де діти змалечку будуть вивчати правила, що рятують життя. Дані приміщення обладнано не лише наочними матеріалами та навчальними тематичними іграми, інформаційними плакатами, посібниками для освітян, а й справжнім бойовим одягом та спорядженням рятувальників. Перше заняття у новоствореному класі було проведено для дітей, де у доступній для них формі розповіли основні правила безпеки. Важливість створення такого класу підкреслила начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Угринівської сільської ради Тетяна Тарас, яка зазначила, що навчання підростаючого покоління правилам безпеки є пріоритетним напрямком сьогодення.
У Угринівській громаді ми відкрили в обидвох школах класи безпеки. І Угринівська гімназія, і Угринівський ліцей отримали такі наповнені класи. Ми робили цю акцію протягом фактично навчального року і, власне, на завершення навчального року ось це відкриття, власне, відбулося. Учні матимуть змогу надалі не тільки теоретично, а і практично освоювати всі правила безпеки, а також правила поведінки у випадку Будь-якої загрози. Ми щиро дякуємо поліцейській громади нашій, ми дякуємо ДСНС Івано-Франківського району, ми дякуємо цивільному захисту управлінню і ДСНС Івано-Франківської області за надані нам дидактичні демонстраційні матеріали.
Щиро віримо, що вивчені правила у класі безпеки дітки запам'ятають на усе своє життя.